Я думаю, що багатьом нашим громадянам, які розуміють про військову справу лише з статей, які вони читають у своїх власних пристроях, досі не зрозуміло, скільки ж насправді коштує спорядження військових та утримання армії. Але їх точно хвилює, чому усім необхідним їх не забезпечила держава. Це наштовхнуло мене на одну ідею. Скільки ж коштує забезпечення однієї артилерійської бригади протягом року? Це 56 мільйонів доларів або 2 мільярди гривень. Одна повноцінна бригада з нуля коштує 5% від бюджету 2021 року. Привіт, нетутешні! Влад з вами. І сьогодні в мене дійшли руки знову продовжити розрахунки Збройних сил України. Якщо ви не дивилися попередні ролики, обов'язково зробіть це. Ви зможете їх знайти тут, у підказці, чи за посиланням в описі. Сьогодні я хочу приділити увагу іншим підрозділам Збройних сил України, про які мене просили в коментарях. Це окремі механізовані бригади та тактична авіація. За основу я візьму 3-ю окрему штурмову бригаду, що зараз виконує бойові завдання на півдні нашої країни. І її умовний склад є в публічному доступі, що дозволить спростити підрахунки. До того ж, це повністю новостворена бригада, тому ми можемо оцінити, скільки б нам коштувало її створити в грошах. А з ВПС я візьму 40-ву бригаду тактичної авіації, що до повномасштабного вторгнення мокшан базувалася у Василькові. Це саме та бригада, що воювала за небо Київщини, тому саме на їх прикладі я хочу розглянути вартість переходу на натівську авіаційну платформу. Я ще раз хочу нагадати, що я працюю лише з публічно доступними даними і беру їх з відкритих джерел. І також я не є військовим експертом. Ці ролики я створюю для того, щоб пересічні громадяни розуміли, що і для чого у Збройних силах, скільки це коштує і на що гроші потрібно витрачати, а не як це робить наш державний апарат, купляючи літні куртки по ціні зимових. Але про це вже у журналістів-розслідувачів. Третя штурмова бригада. Давайте почнемо з публічно відомих даних про склад 3-ї штурмової. Управління та штаб. Перший штурмовий батальйон, другий штурмовий батальйон, перший механізований батальйон, другий механізований батальйон, протитанковий батальйон, танковий батальйон, зенітно-ракетний артилерійський дивізіон, бригадна артилерійська група, перший самохідний артдивізіон, два розвідувальні загони, батарея управління артилерійської розвідки, рота снайперів, розвідувальна рота, вузол зв'язку, група інженерного забезпечення, рота РХБ захисту, батальйон матеріально-технічного забезпечення, ремонтно-відновлювальний батальйон, медична рота, рота охорони, комендантський взвод. У ролику про артбригаду ми частково вже торкалися частини цих підрозділів, тому їх вартість ми візьмемо звідти. А саме, Управління штабу, розвідувальна рота, вузол зв'язку, батальйон матеріально-технічного забезпечення, ремонтно-відновлювальний батальйон, медична рота, рота охорони, комендантський взвод. Весь цей список вже потягне на 82,5 мільйони доларів. Штурмові та механізовані батальйони. Тепер давайте розглянемо, що таке штурмовий або механізований батальйон. За книжечкою, механізований батальйон – це десь приблизно 500 осіб, і вони бувають на БМП та БТР. Усього в механізованому батальйоні на БМП 34 БМП, 6 мінометів 120-х, 2 командні БМП і 21 автомобіль. Усього в механізованому батальйоні на БТР 47 БТРів, 6 мінометів, також 120-ки, 2 командні БТР та 22 автомобілі. Що десь по 3 роти на БМП і БТР, плюс один дивізіон мінометів. Проте це склад за радянською книжечкою. Сучасна українська доктрина його модернізувала. І у нас додалася ще одна танкова рота. Для нашого підрахунку перший і другий штурмові батальйони ми посадимо на БТР, а відповідно перший і другий механізовані на БМП. І відповідно нам потрібно закупити 26 танків, 72 БМП, 98 БТР, 24 міномети і 76 автомобілів, вантажівки та MRAP. Я знайшов багато різних контрактів про закупівлю тої чи іншої техніки, яке дозволяє мені зробити припущення по цінах. Плюс у коментарях мене просили зробити дорогий і дешевий варіанти. Тому я пропоную наступну техніку. Дешевий танк – один з наймасовіших у Радянському Союзі T-72, і відповідно його остання модернізація, що коштує при виробництві 4 мільйони доларів, і його може виготовляти наша промисловість. Але якщо думати, що краще для наших збройних сил і те, що ми відходимо від радянської техніки, то я б обрав Leopard A6, який можна придбати за 7 мільйонів. Крім того, наші стосунки з Німеччиною значно покращилися, і їх виробник планує інвестувати у виробництво на території України. З БМП все також непросто. Дешевим модернізованим зразком я б обрав німецькі Marder, адже їх цінник коливається в районі 1,5-2 мільйонів доларів. А от коли мова заходить про сучасні моделі, то я обираю платформу шведської CV-90, саме з 40-мм гарматою, про виробництво яких на території України також ходили чутки. Довго довелось шукати вартість таких екземплярів, але вона орієнтовно 9 мільйонів доларів. БМП дорожче за танки, проте воно сучасне, і її 40-мм пушка може брати в борт навіть Леопард.
Ha, der ging voll durch ihre Panzerung.
З БТР все просто, тут не буде двох варіантів, адже, як на мене, наша модифікація БТР-4 Буцефал доволі конкурентноспроможний продукт за 1,5 мільйони.
У нас є український 120-й міномет на озброєнні «Молот». Здається, його колись чіпали на поплаві, і там були якісь конструктивні недоліки. Проте я не пам'ятаю точно. Але сподіваюся, їх виправили. Тому беремо їх із цінником 200 тисяч за міномет. Ну і на останнє автотранспорт. Тут я собі не зраджую і беру Татри та Новатори. Тим паче нещодавно показали нову версію Новатора, ціна на якій була в попередньому ролику. Посилання в описі і підказках. Відповідно, що ж ми будемо мати по техніці і в грошах у дорогому і дешевому варіанті? Дешевий варіант. T-72 104 мільйони, БМП Marder 144 мільйони, БТР-4 147 мільйонів, Молоти 4,8 мільйони, Татри 21 мільйон і Новатори 5,2 мільйони. І загалом 425 мільйонів. Дорогий варіант. Леопарди 182 мільйони, CV-90 648 мільйонів, БТР-4 147, Молоти 4,8 мільйони, Татра 21 мільйон, Новатори 5,2 мільйони. Загалом 987 мільйонів. Як бачимо, погоду роблять дорогі сучасні CV-90. Загальний цінник зріс майже у 2,5 рази. Проте це мова лише про штурмові і механізовані батальйони. Танковий батальйон. Тепер давайте окремо поговоримо про танковий батальйон. Три танкові роти, всього 39 танків. Одна механізована рота на БМП, всього 13 машин, 16 вантажних автомобілів і 12 спецавтомобілів. Оскільки вся техніка вже обрана в попередньому пункті, просто рахуємо. Дешевий варіант T-72 156 мільйонів, Marder 26 мільйонів, Татра 5,6 мільйонів, Новатори 2,4 мільйони. Загалом 190 мільйонів. Дорогий варіант. Леопарди 273 мільйони, CV-90 113 мільйонів, Татри 5,6 мільйонів, Новатори 2,4 мільйони. Всього 394 мільйони. Знову дорогий варіант у два рази дорожчий за дешевий. Перший самохідний арт-дивізіон та бригадна артилерійська група. Про дивізіони ми говорили у попередньому ролику про артбригаду. Це десь 650 осіб і 24 стволи. А от з групою все цікавіше. За книжкою це три абсолютно різні машини і десь 50 чоловік персоналу. Але вони мені зовсім не подобаються, тому замість цих акацій, гвоздик та градів ми візьмемо три надійні хаймарси. Вартість дивізіону на М109 беремо з попереднього ролику і будемо мати півмільярда. І ще 30 мільйонів за хаймарси. Протитанковий батальйон. Дуже цікавий підрозділ на 500 осіб, який, скоріш за все, треба було весь садити на БТРи. Проте я хочу піти трохи іншим шляхом. Мені хочеться додати підрозділу маневреності та мобільності. Тому я пропоную половину підрозділу посадити не на БТРи, а на новісінькі новатори з стаціонарними комплексами Стугна-П. Тому ми рахуємо 25 БТРів 4 – це 37,5 мільйонів доларів, 60 новаторів із стугнами – це 21 мільйон доларів, 10 Татр – це ще 3,75 мільйона доларів. Загалом 62 мільйони доларів. Зенітно-ракетний артилерійський дивізіон. Цей дивізіон умовно просте питання, адже треба обрати просто з двох натівських комплексів – NASAMS та IRIS-T. Відповідно, вони відіграють роль дорогого і дешевого. NASAMS від 300 мільйонів, IRIS-T від 200 мільйонів. Розвідувальні загони та роти снайперів і РХБ захисту. На жаль, я не знаю, скільки людей у одному загоні, тому я вирішив прирівняти два загони до однієї роти. І відповідно у нас загалом 3 роти або 250-300 осіб. І через специфіку їх завдань, я думаю, на нас знову чекають новатори. І багато. 70 новаторів – 21 мільйон доларів, 10 татр – 3,75 мільйона доларів. Загалом 25 мільйонів доларів. Фінальна вартість. Ну що ж, давайте підіб'ємо фінальне значення. Скільки нам буде коштувати створення третьої штурмової бригади по фулпрайсу? Дешевий варіант – майже 1,5 мільярди. Дорогий варіант – 2 мільярди 311 мільйонів. Як бачите, з дешевим варіантом нам вдалося вийти на мільярд менше. Проте я б все ж таки, по-перше, не економив на танках, бо T-72 майже неможливо вижити екіпажу при прямому влучанні. 40-ва бригада тактичної авіації. Тепер давайте трохи поговоримо про авіацію. На щастя, у відкритому доступі є умовний повний склад, а відповідно нам буде легше рахувати. Ми маємо управління, перша і друга авіаційна ескадрилія, батальйон зв'язку та радіотехнічного забезпечення, батальйон аеродромно-технічного забезпечення, аеродромно-експлуатаційна рота, рота матеріального забезпечення, рота охорони, батальйон охорони, технічно-експлуатаційна частина авіаційної та автомобільної техніки, група підготовки та регламенту, пожежний взвод, медичний пункт. Я планую зосередитися тільки на ескадриліях, тому все інше ми порахуємо загалом, і воно буде приблизно десь 100 мільйонів. Ескадрилія. Скільки буде коштувати ескадрилія – дуже цікаве питання, оскільки в ній може бути як 12, так і 24 літаки. Але у нашому випадку я б рахував саме 24 літаки, вони нам потрібні. Як і з штурмовиками, будемо рахувати два варіанти – дорогий і дешевий. Проте вибір перед нами не стоїть. Звісно, це F-16. Також можна було б рахувати шведські JAS 39 Gripen. Проте ті ціни, що я дивився, показують, що ціна за одиницю плюс-мінус така сама, як і за дорогі F-16. Якщо ми рахуємо F-16, то як у нас може бути дешево і дорого? Все дуже просто. Різні модифікації літаків. За дешевий варіант відповідає блок 50-52, а за дорогий 70-72 відповідно. І середня вартість складає від 20 до 30 і від 40 до 60 мільйонів доларів за одиницю відповідно. Як завжди, беремо максимальні ціни і матимемо 48 F-16 блок 50-52 1,5 мільярди, 48 F-16 блок 70-72 3 мільярди.
Проста і зрозуміла різниця у два рази. А якщо ми захочемо прям зовсім шиканути і взяти F-35, то готуйте 4,5 мільярди за 48 літаків. Висновки. Ці мої підрахунки показали дуже цікаву статистику. Якщо хочеш озброїти повноцінно будь-яку бригаду з нуля, готуй 2-3 мільярди доларів. Але ми повинні пам'ятати, що це лише закупівля устаткування. А от якщо ми будемо говорити про витрати протягом року, то, скоріш за все, для механізованої бригади вони будуть у 2-3 рази більше, адже кількість зброї, техніки в рази більше, ніж у артбригади. Я вже нічого не кажу про авіацію, де один виліт і одна година коштує від 20 тисяч доларів, а одна ракета від мільйона. Про це я хочу поговорити в останньому ролику з цієї серії, де я все ж таки хочу порахувати, скільки буде коштувати переозброїти всю Україну. І щоб це переозброєння стало можливим, не забуваємо підтримувати наших захисників. Це можна зробити у будь-якому зборі або із фондом «Повернись живим», отут за посиланням у описі до цього відео. Також там у описі ви можете знайти посилання на BuyMeACoffee, де ви можете підтримати цей канал, або натиснувши кнопку «Спонсорувати» на Ютубі. Пишіть у коментарях, як вам розрахунки, з чим ви не погоджуєтесь або з чим погоджуєтесь. Обов'язково підписуйтесь на канал та бийте в дзвін, щоб не пропустити останній ролик з серії. Ставте лайк і ще раз підписуйтесь на канал. <laughs> Усім дякую за перегляд. Ось і все на те.